У дві тисячі чотирнадцятому році Луганській землі було придано тридцять сім тіл ізневічених, невідомих добровольців батальйону «Айдар». На сьогоднішній день на цьому цвинтарі залишається вісімнадцять могил. Опікуються цими могилами місцеві мешканці. Ви за моєю спиною повинні бачити, як ведеться будівництво каплиці Покрови Пресвятої Богородиці. Будівництво проводиться силами православної общини Віри, Надії, Любові Матері Софії, по-моєму, так. Теж ви за моєю спиною повинні бачити скульптуру Покрова Божої Матері, яка надійшла до вас з міста Львова, скульптор Орест Драгун. Кошти на цю скульптуру збирала громада села Прутівка Снятинського району Івано-Франківщини, а також громада міста Косів Івано-Франківщини. Діти і громадськість Прутівки Снятинського району зібрали тринадцять з половиною тисяч, а іншу суму до сорока збирали і продовжують збирати мешканці міста Косів. Всього сорок тисяч, тринадцять тисяч першими зібрали мешканці села Прутівка Снятинського району Івано-Франківщини, а решту збирали і зараз дозбирують мешканці міста Косів. два метра тридцять сантиметрів вишиною, півтора метра шириною і десь кілограм сімсот вагою. Матеріал залізобетон. І вона зараз встановлюється на цокольний етаж каплиці тимчасово. Да, потім, потім, коли вже з генпланом остаточно все буде узгоджено, то їй знайдуть місце на, так скажемо, на території цього меморіалу. Взагалі, взагалі каплиця – це частина військового меморіалу, який в подальшому буде збудовано.